Переселенець з Краматорська Олександр Тулінов розповідає, ще тиждень тому мешкав у школі, що в селищі Лисець, тепер у дитячому садку. Його та інших людей, які там жили, переселили через початок навчального року в школі.
В школі було добре. Машинка стиральна, душ. А тут добре кормлять. З водою тут трошки тут біда. В скважині то води нема. Ну, підвозять, підносимо, щось робимо. Нормально, в принципі, що робити.
В садку, де тепер живуть люди, немає централізованого водопостачання, а колодязь висох, тому воду сюди привозять рятувальники. Кухня, пральні машинки та душ в іншому приміщенні. Але воду доводиться економити, розповідає Петро Немич, який мешкає тут з родиною. Чоловік каже, його рідні постійно хворіють, та проблем із викликом швидкої допомоги тут немає.
Вони більш хворі, ніж я. Я в основному поїду і в Івано-Франківськ, треба документи, як що з- оформляти, що привезти, там ліки, які тут в аптеках немає, туди поїхати. У дружини моєї тиск, і грижа, і ноги. Вона п'ятдесят три роки вчителем пропрацювала.
У планах пробурити тут свердловину, аби люди мали стабільний доступ до води, розповідає голова Лисецької громади Анатолій Лущак. У цьому садку живе близько двадцяти переселенців. Планують розміщати людей і в інших комунальних закладах.
Поступилися садочком. Одному садочку ще частинка навіть і будуть діти, будуть і тимчасово переміщені особи. Працюємо над тим, щоб ми могли далі продовжити десь друге приміщення.
У Лисецькій громаді житло для переселенців облаштовуватимуть у двох футбольних роздягальнях. У цій роздягальні ще потрібно зробити опалення та облаштувати санвузли. Дадуть на це гроші з бюджету громади, каже Анатолій Лущак. А у волонтерських організацій проситимуть допомоги з побутовою технікою.
Шкода, коли таке приміщення, сьогодні зимовий період, заведено світло вже є і вікна вставлені, тут зробити, доробити і просто-напросто дати людям, щоб люди могли тут пережити, втриматися до кращих часів. Величезне, велике приміщення, може тридцять чоловік спокійно.
Скільки тут кімнат?
Чотири. Але це будуть санвузли, душ, туалети.
На Прикарпатті у тридцяти двох комунальних закладах зробили ремонти для того, аби надати прихисток тим переселенцям, які раніше жили у школах, каже заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
За рахунок коштів місцевого бюджету, донори, волонтерів, благодійних організацій Було зроблено ряд поточних ремонтів в об'єктах комунальної форми власності, і сьогодні вже завершується процес переміщення. Це є геріатричні пансіонати, інтернатні установи, також переселення в медичній сфері, а це є санаторні заклади. Ну і, звичайно, задіяні і заклади освіти, це школи, садочки, які не будуть розпочинати очну форму навчання.
Евакуйовують людей із зони бойових дій на Прикарпаття і зараз, каже Людмила Сірко. Щодоби на Івано-Франківщину приїжджає від шістдесяти до ста двадцяти людей, і вони також потребують житла. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.